Шановна президія, шановне лікарське панство, вашій увазі пропонується відеофільм. Це американський навчальний відеофільм для лікарів. Відеофільм, можна сказати, науково-популярний. Що ми бачимо? Який метод обстеження ми бачимо? Прошу. Який метод обстеження ми бачимо? Фіброколоноскопія. Правильно. Адже яку тут ми бачимо клініку слизової оболонки травного каналу? Чи нормальна це слизова? Прошу подивитися, на слизовій є жовті вузлики. Вузлики дуже щільні, вузлики покриті плівкою. І ви бачите, тільки що бачили псевдомембрану. Як називається цей стан? Як, шановне лікарське панство? Це є псевдомембранозний коліт, це є крайня вираженість антибіотик-асоційованої діареї. Це той стан, до якого ми з вами просто не маємо ні морального, ні юридичного права довести нашого пацієнта. І тому тема нашої доповіді називається «Антибіотик-асоційована діарея. Сучасний стан проблеми». На цьому слайді ви бачите, як відрізняється нормальна слизової від слизової ураженої Clostridium difficile з його крайнім проявом псевдомембранозний коліт. Ви бачите, наскільки величезні ці зміни, і зміни, зумовлені Clostridium difficile на слизовій, мають характер кратеру. І цей кратер зумовлений дуже часто незворотніми змінами в слизовій оболонці кишківника. Далі. Швидше настає небезпека, коли нею нехтують, сказав Публій Сір. І ми не маємо права нехтувати тою небезпекою, про яку ви сьогодні тільки що мали нагоду побачити візуально. Далі. Діагноз антибіотико-асоційованої діареї правомірний, коли діарея виникає в період від початку прийому антибіотиків, це найчастіше буває від 4 по 9 день і аж до 60, а навіть 12 тижнів від закінчення антибактеріальної терапії. Я щось тут не можу. Найчастіше антибіотик-асоційована діарея виникає тоді, коли це є діти до 6 років, коли це є люди старше 65 років, коли є супутні захворювання травного каналу, коли є зниження місцевого і загального імунітету, коли є гемобластози, коли наші пацієнти отримують одночасну, послідовну і дуже тривалу антибактеріальну терапію, коли тривало використовуються інгібітори протонної помпи або інші блокатори секреції, коли наші пацієнти приймають нестероїдні протизапальні препарати, коли йде комбіноване пероральне призначення антибіотиків широкого спектру дії і має дуже велике значення попередня тривала госпіталізація, особливо в відділеннях реанімації. Далі.
Найчастіше виникає антибіотик-асоційована діарея, коли має місце попередній прийом ампіциліна або амоксициліна, кліндаміцина, цефалоспоринів. Менше 10% це вважається інколи. Антибіотик-асоційована діарея може виникати тоді, коли наші пацієнти мають в призначенні макроліди, пеніциліни, котримоксазол, лінкоміцин, тетрациклін. І рідко до 2% мають нагоду захворіти антибіотик-асоційованою діареєю хворі, які отримують аміноглікозиди, фторхінолони, бацитрацин, ріфампіцин і ізоніазид. І хочу звернути вашу увагу, що такі надзвичайно складні і сильні антибіотики дають рідко антибіотик-асоційовану діарею. Далі. Крім того, такі антибіотики, як макроліди і клавулонова кислота, маючи тропність до мотилінових рецепторів травного каналу, можуть пришвидшувати транзит кишкового вмісту. Але це нічого не має спільного з антибіотик-асоційованою діареєю. Це лише посилення перистальтики травного каналу. Далі. Під впливом антибіотика зменшується ферментативна функція кишківника, зменшується кількість дисахаридаз і дипептидаз в тонкій кишці, виникає синдром мальабсорбції, внаслідок чого зменшується всмоктування амінокислот, вуглеводів, жирних кислот, води і електролітів. І відповідно ці всі вода і електроліти в підвищеній кількості виділяються з калом. Далі. Пряма агресивна дія антибіотиків на слизову оболонку кишківника полягає в декількох керунках. Перший напрямок – це виникнення запальних змін в слизовій оболонці, які дають найчастіше вживані антибіотики, такі як ампіцилін, амоксицилін, лінко і кліндаміцин. Друге – це ушкодження слизового бар'єру, коли розриваються зв'язки між глікопротеїнами слизу та імуноглобуліном А, а це створює умови для адгезії і інвазії патогенної і умовно-патогенної флори. Далі. Крім того, має значення ще один механізм – це порушення зв'язків між слизовим шаром і сапрофітною флорою, що спричиняє дегідратацію, фізичні, хімічні і біологічні агресії з боку бактерій. Ну і нарешті останній дуже надзвичайно авторитетний і надзвичайно сильний напрямок – це руйнування слизового шару мікроворсин кишківника. Руйнується гіпокалікс, внаслідок цього відбувається деструкція апікальних мембран ентероцитів і як наслідок виникає діарея, гіперсекреція води і електролітів. Далі. Внаслідок цих всіх механізмів пригнічується ріст нормальної мікрофлори кишківника. Натомість відбувається підвищений ріст умовно-патогенних бактерій, а це веде до постантибіотичної суперінфекції, яка може бути грибовою, екзогенною, ендогенною і бактеріальною. Далі. Це все веде до зменшення розщеплення вуглеводів з кишківником, зменшення утворення коротколанцюгових жирних кислот і молочної кислоти. Далі. І тим самим зменшується всмоктування електролітів і води. Домінуючі мікроорганізми в кишківнику є наступні. Ви бачите, що це є біфідо- і лактобактерії. Далі.
Склад мікробіоти є наступний. Облігатна мікробіота складає 90%, факультативна 9,5% і транзиторна 0,5%. Далі. Облігатна мікрофлора представлена в більшості своєї біфідобактеріями, бактеріоїдами. Функції цієї облігатної мікрофлори – це є вітаміноутворююча, ферментативна, антагоністична, імунологічна. Супутньою облігатною лактофлорою є лактобактерії, які всі разом складають 10%, але, на жаль, без лактобактерій біфідобактерії не можуть повноцінно функціонувати і розмножуватися. Далі. Факультативна флора або умовна патогенна представлена цілим рядом мікроорганізмів. Нам вони більшості є знайомі, але разом з тим ми дуже мало уваги приділяємо бацилам, які є аеробні і анаеробні. А серед анаеробних бацил на сьогоднішній день в усьому світі увага прикута до клостридій. Збільшення кількості або транслокація, а особливо цих клостридій, веде до гнійно-септичних захворювань і гнилісної диспепсії. Далі. Мікробіота уявляється як єдиний орган, що покриває кишкову стінку, інші слизові оболонки людини і шкіру. І така маса мікробіоти складає в основному 5% від маси дитини, від маси людини. Далі. Кишкове середовище характеризується найбільшим нагромадженням мікробів, власне, в товстій кишці. І ці бактерії співіснують в певній рівновазі з клітинами слизової оболонки товстого кишківника. Далі. Антибактеріальна терапія викликає порушення цієї рівноваги і призводить до домінування умовно-патогенної флори над нормальною облігатною мікрофлорою. Це може бути спровоковано будь-яким антибіотиком, але особливо антибіотиками широкого спектру дії. Це пеніциліни, тетрацикліни, аміноглікозиди і макроліди. Далі. Необхідно пам'ятати, що ні доза, ні кратність, ні спосіб введення антибіотиків не впливають на можливість розвитку антибіотикоасоційованих ускладнень. Навіть однократне введення антибіотика може вести до епізоду антибіотик-асоційованої діареї. Далі. Абсолютно усі антибіотики викликають загибель нормальної мікрофлори кишківника. Різниця полягає лише в мірі їх дії. Далі. У 30% хворих, які приймають антибіотики, внаслідок лікування респіраторних захворювань спостерігається ускладнення у вигляді діареї. І до 70% пацієнтів можуть мати антибіотик-асоційовані ентерогепатитні штами Clostridium difficile як прояв антибіотик-асоційованої діареї. Далі. На сьогоднішній день антибіотик-асоційована діарея розглядається в двох клінічних формах. Перша форма – це ідіопатична, і друга діарея обумовлена мікроорганізмом Clostridium difficile. І найчастіший і найважчий перебіг – це псевдомембранозний коліт, який може складати до 20% всіх антибіотик-асоційованих діарей. Ідіопатична антибіотик-асоційована діарея – це стан, при якому ми, на жаль, не можемо ідентифікувати збудника. Цей збудник викликає діарею, але при цьому у хворого немає гіпертермії, немає вираженої інтоксикації. За рахунок цього, що відбувається посилення моторики кишківника, Виникає гіперкінетична діарея, підвищується осмотичний тиск, виникає гіперосмолярна діарея, посилюється секреція в товстій кишці, виникає секреторна діарея. Крім того, при ідіопатичній антибіотикоасоційованій діареї може мати місце токсична діарея, і при цьому змінюється склад і кількість нормальної кишкової мікрофлори. Далі. Клінічна картина ідіопатичної антибіотикоасоційованої діареї в основному у лікарів не викликає особливого занепокоєння, тому що симптоми у більшості пацієнтів виникають під час лікування, виникає гіперкінетична або гіперосмолярна діарея у 30% до 10 днів після його припинення, при цьому приєднується порушення мікрофлори. Дуже часто основним симптомом є водяниста діарея, яка безперечно протікає без лейкоцитозу, без підвищення температури тіла, без гіпоальбумінемії. Іноді порушення випорожнень супроводжується спазмами в кишківнику, які зумовлені підвищенням швидкості транзиту через кишківник. Далі. Діагностичні критерії антибіотикоасоційованої діареї, яка зумовлена Clostridium difficile, є надзвичайно серйозніші. Перше, то є раптова водяниста діарея. Раптом з'являється 3 і більше епізоди неоформленого калу з гнилісним запахом, може бути з кров'ю, може бути протягом 2 і більше днів на фоні або після відміни антибактеріальної терапії до 2 місяців. Правда, оцей термін до 2 місяців санстанція, яка нас перевіряє, абсолютно не враховує. І вона вважає, що це все внутрішньолікарняна і не обов'язково Clostridium difficile інфекція. Але тут ми маємо поле для боротьби з санстанцією, для боротьби проти штрафів нас. За статистикою, у 25% пацієнтів при антибактеріальній терапії може бути така клінічна картина. Далі. При антибіотикоасоційованій діареї, зумовленій Clostridium difficile, обов'язково є больовий абдомінальний синдром. Лихоманка 28%. Як ускладнення може бути паралітичний ілеус і гіпоальбумінемія. Далі. Ендоскопічними критеріями псевдомембранозного антибіотикоасоційованої діареї, викликаної Clostridium difficile, безперечно є колоноскопія і комп'ютерна томографія кишківника. При колоноскопії ви бачили, як виглядає ендоскопічна картина, а гістологічно визначаються катаральні зміни у вигляді повнокрів'я, набряку слизової оболонки, її зернистості. В псевдомембранозному коліті виявляються псевдомембрани з некрозом, просягнутим фібрином. Комп'ютерна томографія при псевдомембранозному коліті виявляє потовщення стінки товстої кишки і наявність запального випоту в черевній порожнині. Далі. Крім того, обов'язковим є імуноферментне виявлення Clostridium difficile.
Справа в тому, що цей мікроорганізм продукує токсини, не інвазуючи слизову оболонку кишківника. Є ентеротоксин А і є токсин Б. Ентеротоксин А має просекреторну і прозапальну дію, здатний активувати прозапальні клітини, вивільняючи медіатори запалення і субстанцію П. Токсин Б натомість виявляє властивості цитотоксину і ушкоджує колоноцити і мезенхіміальні клітини. Далі. Крім того, прозапальні і дезагрегантні дії токсинів А і Б призводять до значного підвищення проникливості слизової оболонки кишківника. І в останній рік з'явилися публікації про те, що у 20% пацієнтів виявляють в Сполучених Штатах Америки ще один штам Clostridium difficile, який продукує інший подвійний або бінарний токсин. І ще науковці однозначно не можуть сказати, чи наявність цього бінарного токсину буде нам утяжелати перебіг захворювання. Ну і нарешті доведена на сьогоднішній день здатність Clostridium difficile до адгезії з рецепторами епітеліоцитів. Між іншим, на сьогоднішній день прекрасно вивчена генетична структура Clostridium difficile. І в залежності від генетичної характеристики ми маємо ту чи іншу клінічну картину захворювання. Далі. Найбільш достовірний і швидкий метод, який застосовується за кордоном, це імуноферментне виявлення токсинів А і Б в пробах калу. Це є і у нас, але у нас воно не входить в бюджетне фінансування і мусять батьки платити самі. Кал треба доставити до 2 годин після акту дефекації. Час виконання тесту до 2 годин. Бажане проведення декількох послідовних досліджень. А от бактеріологічне дослідження фекалій є малоінформативне, тому що існує безсимптомне носійство даного мікроорганізму. Власне, цей метод дає чутливість до 89%, а специфічність до 100%. Далі. Крім того, на сьогоднішній день впроваджується в Європі імуноферментне виявлення ферменту глутамат-дегідрогенази в пробах калу. Справа в тому, що висока чутливість цього методу навіть при нетоксигенних штамах Clostridium difficile має при цьому низьку специфічність. Негативний результат на Clostridium difficile виключає Clostridium difficile, а от позитивний вимагає підтвердження більш специфічними тестами. Наступне. І на сьогоднішній день в Німеччині використовується полімеразна ланцюгова реакція в real-time модифікації, яка дає можливість визначити в Німеччині епідемічний штам Clostridium difficile 0,27, який має підвищену вірулентність, резистентність до антибіотиків, швидко поширюється в Європі і стає провідною причиною нозокоміальних інфекцій і летальності. Далі. Існує поняття за кордоном внутрішньолікарняна Clostridium difficile інфекція і позалікарняна. Все, що з'являється в перші 2 доби від моменту госпіталізації, вважається Все, що з'являється після 48 годин від моменту госпіталізації, вважається внутрішньолікарняною інфекцією. І якщо симптоми з'являються до 4 тижнів від моменту виписки пацієнта із стаціонару. Далі. Що стосується позалікарняної інфекції, то все навпаки. Коли симптоми з'являються в перші 48 годин після госпіталізації і з'являються симптоми після виписки із стаціонара через 4 тижні. Справа в тому, що є ще таке поняття, як рецидив клостридіум дифіцилі інфекції. Це поява симптомів протягом 2 місяців. Далі. Як ми повинні шифрувати ці інфекції? Шифрувати не в плані приховувати, а шифрувати в плані подачі статистичної звітності. Антибіотик-асоційована діарея, зумовлена клостридіум дифіцилі, має такий шифр, це А04.7. Далі. Що стосується ідіопатичної, далі. Що стосується ідіопатичної антибіотик-асоційованої діареї, то її можна шифрувати К91.9 в класі хвороби органів травлення, блок інші хвороби органів травлення, назва порушення органів травлення після медичних процедур не уточнене. Далі. На сьогоднішній день на з'їзді педіатрів 1,5 року тому була прийнята клінічна класифікація кишкових ускладнень антибактеріальної терапії у дітей. І тому антибіотик-асоційована кишкова картина у дітей за характером перебігу може бути гостра, рецидивна, хронічна. За результатами тестів на токсини і наявність клостридіум дифіцилі в калі позитивні або негативні далі. Може бути клінічна форма діарейна, вона може бути антибіотик-асоційованою діареєю, ентероколітом і псевдомембранозним колітом далі. І може бути бездіарейна форма, коли є маломаніфестний кишковий клостридіоз, загальний кишковий дискомфорт, токсичний мегаколон. І дуже є важливий додаток про те, що неможливо в окремих випадках відмінити антибіотикотерапію. Далі. На сьогоднішній день дуже багато є досліджень щодо частоти клостридіум дифіцилі у наших пацієнтів. І ви бачите, що з цього слайду видно, що найчастіше клостридіум дифіцилі з виділенням токсинів спостерігається у хворих на псевдомембранозний коліт. Але я звертаю вашу увагу на новонароджених, які можуть виділяти до 70% клостридіум дифіцилі, але при цьому рівень токсина може сягати 60%. Що стосується пацієнтів з хворобою шлунково-травного каналу без проявів діареї, то ви бачите, у них є без антибіотикотерапії, то ви бачите, що у них цей відсоток є невисокий. За даними наших, ще хвилина, за даними, я вже закінчую, за даними наших українських науковців, ви бачите, що частота антибіотик-асоційованої діареї є найвища у дітей першого року життя, але насторожує також препубертат і пубертат.
Прошу подивитися, яка є динаміка смерті пацієнтів в Англії. І цей графік повинен нас насторожити. Далі. Ми з вами повинні пам'ятати ще про одну роботу, яка проводилася в Сполучених Штатах Америки. І виявлено, що серед 52 772 дітей із дитячих шпиталів США частота Clostridium difficile за 5 років збільшилась на 53%. Середній вік дітей – це 4 роки, 26% – це діти першого року життя і 67% серед тих дітей мали різні хронічні захворювання. Далі. На цьому слайді ви бачите американську схему алгоритму диференціальної діагностики Clostridium difficile антибіотик-асоційованої діареї, зумовленої Clostridium difficile інфекцією. Ви бачите, що одночасно проводиться і мікробіологічне дослідження, і ендоскопія. І коли ці дослідження є позитивні, ми говоримо про лікувальну тактику з обов'язковою офіційною реєстрацією випадків Clostridium difficile асоційованої діареї в усіх важких випадках. Коли ці два обстеження дають негативний результат, тоді треба проводити диференціальну діагностику з іншими захворюваннями. Далі. Диференціальний діагноз, безперечно, проводиться потрібно. Це в першу чергу з хворобою Крона і з фульмінантною формою виразкового коліту. Далі. Крім того, ускладнення псевдомембранозного коліту дуже складні. Це і перфорація товстої кишки, і токсичний мегаколон, перитоніт, сепсис, ексудативна ентеропатія, безлікувальна летальність може досягати 30%. Псевдомембранозний коліт також може мати фульмінантний перебіг. Далі. Лікування ідіопатичної антибіотик-асоційованої діареї полягає у відміні причинного антибіотиків, відновлення водно-електролітного балансу, біоценозу, профілактика рецидивів. І якщо ви впевнені, що інфекції нема, можна призначити лоперамід. Далі. Що стосується псевдомембранозний коліт, то мета полягає от в таких кроках. І, власне, наступний слайд. Власне, обов'язкова є ізоляція хворого, відміна причинного антибіотику, антибактеріальна терапія, призначення специфічних антибіотиків, сорбція і так далі. І в цьому випадку в нас є дуже, я попрошу ще півхвилини, в нас ще дуже є цікавий факт про те, що, далі, наприклад, що високі дози пробіотиків дають можливість позбутися антибіотик-асоційованої діареї. На сьогоднішній день механізм дії пробіотиків в профілактиці цієї діареї полягає в запобіганні адгезії, в продукції антимікробних субстанцій, конкуренцію за харчові субстрати, продукцію цитопротективних речовин, ацидифікацію товстокишкового вмісту і стимуляцію імунної відповіді на патогени. Далі. Далі. Ефективність пробіотиків. Далі. На сьогоднішній день навіть дебатується таке питання, як доставлення пробіотиків безпосередньо через назоєюнальний зонд або через колоноскоп безпосередньо проксимальний відділ ободової кишки. Далі. Клостридія вимагає обов'язкових.
Ми з вами повинні пам'ятати, що одним з препаратів, який прекрасно діє в плані профілактиці антибіотик-асоційованої діареї, далі, будь ласка, це є лактобактерії. І серед лактобактерій ми маємо прекрасний препарат, який називається Лактобацилус спорогенис, який має торгову назву Лактовіт Форте, який має, далі, будь ласка, який має можливість запобігати і лікувати антибіотик-асоційовану діарею. Він відповідає всім вимогам ВОЗ до пробіотиків. Далі. І цей Лактовіт Форте має і пробіотичну, і пребіотичну дію, який створює прекрасні умови для зростання власної мікробіоти. Далі. Він є в двох формах випуску, і в спори допомагають вижити в кислому середовищі шлунку, активується.
Перейдіть, будь ласка, до слайду, там, де є висновки, будьте добрі.
Далі. Далі. Має вітамін В12 і фолієву кислоту. Далі. Які сприяють репарації. Далі. L плюс молочна кислота дозволяє уникнути ацидозу. І далі, будь ласка. Далі, далі, далі. І на сьогоднішній день ми повинні пам'ятати, що існує ще один метод лікування, запропонований в Німеччині, це інстиляція донорського калу безпосередньо в пряму кишку. Далі. Лактовіт форте та антибіотики нерозлучні в тому плані, якщо ви не хочете інстилювати донорський кал в пряму кишку пацієнтів. Дякую. Дякую.